Невже ти хочеш, щоб матір твою вбили? Чи щоб в полоні був твій брат?
Невже життя заради цього ми прожили, щоб було чути гуркіт тих гранат?
Чи може, щоб загинув у бою твій батько і зґвалтована ще юна, що була сестра?
Чи калікою навік лишився дядько, чи, може, вбитою кохана дівчина твоя? Або ж убили хлопця твого, хочеш? Або твоє завчасно хтось забрав життя.
Ні? А чому ж ти так себе поводиш? Ми ж українці, ми родина, ми рідня.
Хочеш, щоб загинула дитина або по крові рідний брат?
Невже ти хочеш, щоб прийшла лиха година, й свистіли кулі, черга, автомат?
На це нас досить часто провокують, розрухи хочуть, та єдині нині ми.
Коли ми разом, нас ніколи не зруйнують ні війни, ні хвороби, ні кати.
Ми єдині!